Усім привіт! Сьогодні поставочка по мобільних телефонах. Поїхали, зараз показую. Е, Все будемо розпаковувати. Окремо відео кожного смартфона буду згодом е, виставляти. Досить багато смартфонів. Ось зараз все буду показувати. Також кому що цікаво, будь-яка модель, пишіть мені у повідомлення чи телеграм, інстаграм. Так, це дев'ять C, ось такий пристрій. Поки що відкладаємо. Redmi дев'ять C. Е, також є варіанти по наявності постійно. Realme, це одинадцятий, мабуть. Е, так, якийсь Samsung M тридцять один або е, M двадцять один. Так, ці поки що на бік, щоб обережно не попадало нічого. Так, що у нас е, далі? Це Note дев'ять чи Note дев'ять Pro, може, звичайний, айфони є, шестерки, сімерки бюджетні, сьомий. Там дешевенькі будуть, вони не сильно дорогі. Там з невеличкими нюансиками, коточки там є по екрану. Так, це Samsung якийсь маленький, А сорок, можливо. Е, Huawei P Smart. Всі телефони обов'язково проходять перевірочку. Деякі з коробками, деякі без. Всі телефони йдуть БУ. Так, тут бачу у нас е, Oppo якийсь. Незрозуміло, не знаю, що за моделька. Samsung A чотирнадцять. Так, цей тут покладу. Е, також у нас є захисне скло до будь-якого телефона. Можна поклеїти гідрогелеву плівочку, не на всі модельки скло по наявності. Е, але уточняйте, можна за додаткову плату поклеїти захисне скло. Досить часто це таке купують у нас. Так, тут що у нас? Зараз будемо діставати. Так, Xiaomi. І тут у нас, так, що у нас? Redmi вісім і Note вісім. Поки що відкладаємо на бік. Поїхали далі поки що, щоб швидше вам показати, що є по наявності, що приїхало. Так, це якась, наскільки я розумію, Nokia. Далі Xiaomi якийсь, мабуть, що можна, в принципі, достати його та й показати вам. Е, так, знімаємо резиночку обережно і чехольчика. Е, такс, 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 давай діставайся. Так, а, Realme. Це у нас ось такий Realme. Є потертості по задньому корпусу. Так разом покладу, щоб не забутись потім за чехольчика, бо досить часто буває таке, що забуваєш за чехольчика ще відправити. дев'ять А Redmi.
Е, тут у нас е, Note одинадцять е, Xiaomi. Так, це на бік, поїхали далі. Е, тут близько, якщо не помиляюсь, сорока смартфонів. Е, Redmi чотири ікс бюджеточка. Note одинадцять знов. Всі телефони, чому не показую екрани? Тому що телефони ще потрібно перевіряти. Е, досить часто кажуть, це Note десять чи Note десять Pro, чому не показую екрани? Тому що без сенсу вам показувати екран. Якби я показував би екран суто спереду телефон, ніхто не зрозумів би, що за модель, я й сам би не зрозумів. Так, це дев'ять А, непоганий бачу по стану смартфончик. Так, шість А Redmi, непоганий, хороший по стану. Так, що у нас тут далі? Redmi дев'ять Т. Коробочку буду трошечки, щоб не попадали, не посипали смартфони. Так, що у нас далі? Так, давайте ці відкладемо, зараз покажу ці. Тут що у нас? сім плюс золотистий. Honor. Щось дев'ять ікс чи що. Щось такого плана. Е, показую ось ці варіантики, що це у нас за смартфончики. Зараз все покажу. Це, мабуть, приїхали мені деякі були, треба були на запчастинки. Е, так, це Note десять. Так, і це теж ось такий варіант з битою кришечкою приїхав. Деякі телефони щось замінюються, якісь кришечки, щось такого плану. Це БУ варіанти, то тут, ну, зрозуміло, десь погано тримає акумулятор, часом потрібно замінити. дев'ять це Redmi. Тому ви також при покупці маєте розуміти, що це е, так, якийсь Poco, що це БУ телефон. Досить часто запитують, там у мене продавався ес десять, дев'ять А, ес десять, і там акумулятор по заводу йде три тисячі чотириста міліампер годин. Ну, він по заводу вже такий собі, ось розбитий якийсь смартфон. Не знаю, що це за моделька. Він швидше за все буде продаватись чисто по, на запчастини. Да, він і ззаду побитий. Це телефончик буде продаватись чисто на запчастини. Я такі е, телефони не продаю. Е, якийсь Redmi.
Я деякі брав собі на запчастинки. дев'ять А ось такий в такому корпусі, трішки потертий. Бо досить часто запитують клієнти. Ми і ремонтуємо клієнтські смартфони. Note сім. Так, Xiaomi, можливо, це Mi Play, точно не впевнений. Note дев'ять. І якийсь iPhone шість ес чи шість. З захисним склом спереду. Так, ще дві партії. Знаходимось у місті Рівному, можливо, комусь буде потрібно забрати телефон у фізичному магазині. Ось все ціленьке, все гарненьке. Так, тут не буду викидати цю бумажку. Знов дев'ять А, трішки є сьогодні дев'ять А. Ну, це досить сама простенька моделька, але ходова. Люди їх е, люблять купувати. Так, Note вісім T або Note вісім. Е, Samsung A дванадцять, до речі, в мене є такий на тридцять два гігабайти, такий самий. Е, дві тисячі триста, якщо не помиляюсь, по вартості. А одинадцять Samsung тридцять два. Ось такі пристрої. Кому е, що цікаво, пишіть мені у повідомлення, також Telegram чи Instagram. Е, все додаємо на ці, е, на ці е, соцмережі. Е, кому що цікаво, пишіть, обов'язково про все будемо домовлятися.